У процесі реформування судової системи України на установи Феміди покладено завдання не лише зразково виконувати процесуальну діяльність, а й вдосконалюватися.
Так і іншим судам, наголосити на дії відповідно до закону вносити лише якихось удосконалень, звісно, все нове, відмовитись, потім віддалятись.
У Вінницькому окружному адміністративному суді своїм досягненням вважають відкриту прозору діяльність та співпрацю з громадськістю. Для цього запровадили і дні відкритих дверей, і онлайн-спілкування з головою суду.
В вересні цього року нами було проведено опитування відвідувачів суду, за результатами якого було анкетовано дев'яносто сім представників, представників сторін, відвідувачів суду. З дев'яноста семи респондентів шістдесят вісім оцінили роботу суду на відмінно в форматі зручності умов перебування в суді.
Відсьогодні у Вінницькому окружному адміністративному суді впроваджено інноваційну послугу для відвідувачів – електронна доступність. Це надасть можливість ознайомлюватися з матеріалами справ у електронному режимі, що значно зекономить час та кошти.
Насамперед, електронна доступність особливо зручна для громадян, які проживають у віддалених районах області. Не менш важливим є зменшення навантаження на установу та економію бюджетних коштів. Дана послуга передбачає можливість ознайомитись з матеріалами адміністративної справи, що знаходяться як в паперовому, так і в електронному варіанті. Самі носіями проваджень, надсилає свій запит про те, що
Впродовж року, що минає, працівники суду також активно займалися волонтерством та долучалися до благодійних акцій.
Дякую.